Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про постільні набори і про простирадла махрові і велюрові, які є у продажі в нашому магазині. Дивіться, ось такі махрові простенькі, махрові простирадла. Бежевого кольору є три розміри. 1,60 м на 2 метри, 1,80 м на 2 метри і 90 на 2 метри. Ці простирадла, вони на резиночці і мають бортики. Бортик 25 см. Ну, я не буду вам їх витягувати, тому що для того, щоб показати це простирадло, його треба натягнути на матрац. З гігієнічних причин і з етичних я не можу вам цього зробити, але я думаю, що всі ви знаєте, що це за простирадла. Дивіться, 1,60 м на 2 метри коштує 650 гривень. 1,80 м на 2 метри коштує 725 гривень. І 90 на 2 метри коштує 400 гривень. Махра тут простесенька, 100% бавовна. Ось тут на етикеточці написано 100% бавовна. Простенька махра, гарно переться і не слизька. Ось такі ціни. Тепер маємо простирадла велюрові. Вони дуже добре підходять для зими. Вони тепленькі, такі приємні на дотик, шовковисті. Маємо тільки один розмір, вони так чогось так продаються. 1,60 м на 2 метри і теж бортик 25 сантиметрів. І коштують вони 675 гривень. Також у нас у продажі є постільна білизна торгової марки Вілюта. Це наш український дніпропетровський виробник. В них дуже гарна якість, 100% бавовна. Тканина гарно переться і дуже довго служить. От в мене вже такий набір більше 10 років. Коштують півторачна білизна. Тут розмір простирадла, вірніше так, підковдра 210 на 143, простирадло 214 на 150 і дві наволочки 70 на 70. Коштує такий наборчик 800 гривень. Буду вам називати номери цих наборчиків для того, щоб ви могли, вам легше було замовляти. Дивіться, ось такий наборчик, номер 24254. Ось такий він на картинці, ось такий в наявності є. Далі ось такий наборчик.
22217. Він має такі бежеві тона. Ось такий. Тепер ось такий наборчик. Його номер 24258. В нього теж такі бежеві тона, які приглушені гарні кольори. І є ще ось такий наборчик, номер 19021. Ось такий салатовенький, салатовенький з сіреньким. Далі двохспальні наборчики. Тут іде просто так, зараз, зараз, хвилиночку. Підковдра, тобто пододіяльник 210 на 175, простирадло 220 на 200 і дві наволочки 70 на 70. Коштують такі наборчики 950 гривень. Маємо такий наборчик за номером 24267. Ось такий він сіренький тон, полосочка гарненька. Далі ось такий є, як оце півторачний, такий же ж є двохспальний, 19021. Ось він, такий сіро-салатовенький. Далі є 20133. Тут такі бежеві, коричневі кольори, сірі. Ось такий, абстракція така гарненька. І є ще у нас 20109. Тут ось такий бежевий, такий кава з молоком і гірчичний колір. Далі є ось такий ще під номером 24341. Клітка така ось акуратненька. Персик, сірий колір, ось така гама кольорів. Дивіться, якщо у нас є наприклад, любий наборчик двохкольоровий, ось цей двохкольоровий наборчик, бачите? Значить, тут наволочки такі йдуть, як верх пододіяльника, а низ пододіяльника і простинь йдуть інші. Тобто наволочки верх пододіяльника гірчичний, низ пододіяльника і простині ось такий ось бежевий. І так в будь-якому наборчику. Замовити наш товар можна за номером телефону 068 173 61 33, а також на сайті parus.com.ua. Посилання на сайт я вам дам під відео. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж. Висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!